Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік, Alice Madness Return. Ми продовжуємо, шоста глава. Ми на потязі якомусь їдемо. І я так розумію, це буде остання глава. Ну, я розумію, так воно <laughs> має бути. Остання глава і безумство, яке поверталося,
Шляпник, я должна остановить этот адский поезд и дьявольскую силу, что им управляет.
піде.
Кругом видишь одни гвозди, когда ты молоток, не так ли? Сперва был поиск, полный страха и обрывочных воспоминаний. А теперь этот поезд. Нет времени на чай. Пока твой мозг отдыхает, мы обречены. Сейчас мы все безумны здесь, и это хорошее оправдание, чтобы отправиться в ад в заварочном чайнике. Забыть значит просто забыть, но иногда забыть невозможно. Тогда это называют по-другому. Я хотел забыть то, что ты сделала. Я пытался, но не смог.
Ты использовал меня и жестоко обращался, но теперь тебе не одолеть меня.
Да, все разрушено. Старая Алиса и ее страна чудес сдались и развалились. Ты даже не можешь осознать, что произошло, и ты бессильна что-то изменить или противостоять мне. Я позаботился об этом.
Я сумніваюся, що взагалі тут,
Пришла за наказанием и...
взагалі тут хтось щось зрозумів.
Я знаю, в чем есть моя вина, но жертва никогда не заслуживает наказания.
Жестокость — это преступление сильного, паразитирующего на слабом. И да, ты права, преступники не понесли заслуженной кары. Те, кто видит жестокость и не ищут возмездия, всегда платят за равнодушие. Твоя боль смягчает твою вину за бездействие ранее, но ты еще не сполна заплатила за свидетельство чужой боли.
Жесть. <laughs> Жесть. Так, палку візьми, ковирялку. На всякий випадок. Ми тупо біжимо по потягу і якісь картинки дивимося, чи що?
Ты старался извратить мои воспоминания, но я ничего не забыла.
Окей.
Тебя можно было бы сделать чуточку приятнее. Клиенты за дверью ждут неистовую сумасшедшую красотку без памяти о прошлом или представления о будущем. Но ты не хочешь забывать. Ты настойчиво хватаешься за свои вымыслы. Ты безумна, как и твоя сестра.
Не смей говорить о ней! Ты ее не знал!
Твоя сестра дразнила меня, притворялась, будто меня презирает. Она получила, что хотела, в итоге.
Ключ від шостої глави.
Моя Лизи! Куда же едет этот поезд?
В безумство.
Безумие и разруха. Не задавай вопросов, на которые уже знаешь ответ, это невежливо. И этот шум был отнюдь не бормотанием Лизи во сне. О, нет! Бедная Лизи! В Оксфорде кентавры не водятся. То, что ты выжила, должно что-то значить, или мы все обречены!
<laughs> Одні за... завантажувальні екрани. Один за одним просто йдуть ці завантажувальні екрани, ну окей. Напевно, так воно і потрібно. Навіщо тільки не знаю. Давай. Пробіжимо ще один потяг, ще... Тут точно нічого немає? Я нічого не, не упускаю. Здрасте. Не поняв. Алло, <laughs> що сталося? Я не туди звернув? Це мегабос буде? Точно! Диви. Перестань екран трясти.
Прячешься в ракушку.
Та ні, я тут стоюшку. На. Руки. Крюки. Ру... Руки Фран... Франкенштейна. Ох ти, твою мать, ніхіра собі, чуєш? Ех ти, бляха! Мене, мене, мене... Що ти від мене хочеш? Відвали. Перемкнись. Куди вона улетіла? Що таке, бля? Ага, хер тобі, поняла? Хер тобі. Е... Ах ти, бляха-муха, схопить мене хотіла. Хер тобі. Рука недоділана. Від... О, важче не вистачає. Та відчепись від мене, ти чучело галіме.
Я не розумію, що вона. Ох ти, бляха! А, в неї дистанція є. Окей. Та куди ти? Вона і своїх душить. Ну! Як же ж тебе вбить, падлюка? Що, знову летіло? Збереження добре. Що? <laughs> Я не розчув, повтори, будь ласка. Та йди ти в сраку! Не, відпусти, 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 будь ласка. А-а-а! Що ти хочеш? Ригать? Поняв? Да, да бляха. Не туди. Ага. Відчепись. Давай, давай, оцю, оцю падлюку. Оцю падлюку. Є, хорош. Ага, хер тобі.
Боишься своей тени?
Да я не тіні, я рук твоїх боюся. Ну, заряди! Та досить! Ти замахав, ти здох чи ні? Фух, блін. Це не бос, це якийсь капець, блін. Піу. Це не так погано, та? Аліска.
Я еще увижу тебя за решеткой. Там какой-нибудь здоровяк сделает из тебя свою шлюшку, а затем тебя повесят.
В самом деле, истеричная женщина, бывшая сумасшедшая, кричащая возмутительные обвинения против уважаемого социального архитектора и ученого. Боже мой, Алиса, кто тебе поверит?
Соціальний архітектор.
Боюсь, я и сам не верю.
Ты жестокая тварь. Такое зло будет наказано.
Кем? Для чего, психованная глупая сука? Твое безумие будет наказано. Теперь уходи, я ожидаю твоей замены.
Під потяг і зараз його скине, та? А ну. Мені щось натиснуть потрібно? Це я натис чи ні? Скинь його під потяг. Блін, я пропустив... Бляха, я пропустив катсцену. Ну, просто не зрозуміло, чи потрібно було щось натискати, чи не потрібно було щось натискати. Я натис пробіл, і, скоріш за все, е- я зменшуватись не можу. І, скоріш за все, там катсцена була, типу... Ну, мені здається, вона скинула його під потяг. З розгону просто з ноги в хлібальник. В хлібальник просто заляпнула і все. Да що мені потрібно робити, алло? Кубики, блін. Сюди. Приют One Stitch для душевнохворих.
Ах, Алиса, нам не вернуться домой. И неудивительно. Немногие находят верный путь, и только единицы способны понять, что это именно он. Заблуждения тоже живучи. Только дикарь приравнивает выносливость боли к мере богатств. Забыть о боли кажется решением, но вспоминать всегда мучительно. Однако восстановление истины стоит страданий, и наша страна чудес хоть и повреждена, но хранима твоей памятью. Пока что.
Ось і все. Правильно? <laughs> Ліса безумство. Окей, як мені на... пропустить чи як? Пропустить назад, вийти, коротше. Така гра, е, не потрібно її намагатись зрозуміти. Е, просто є гра і все. Е, загальний прогрес дев'яносто чотири відсотки, е, спогадів вісімдесят два з дев'яноста чотирьох, е, рил поперчено п'ятдесят два з п'ятдесяти дев'яти, пляшок зібрано сімдесят з вісімдесяти трьох, ракушок пройдено тринадцять з шістнадцяти. І всі ключики, відповідно. Нова гра плюс? Ні, дякую. <laughs> Це точно та гра, яку я проходити не буду ні на плюсах, ні, ні на мінусах. Коротше, не знаю. Мені не подобаються такі, я б сказав, психологічні новели. А це саме психологічна, не новела, але психологічна якась така маячня. А, хворої фантазії такої витвір. Не знаю.
Є ще одна е, гра про Алісу в страні, там, чи чудес, чи спогадів, чи, чи чогось ще. Вона, типу, е, попередує, наскільки я зрозумів, цій, але ну, щось після цього, після цієї Аліси мені немає бажання проходити те. Воно просто якесь тут дуже багато якогось е, трешняка накидано. Е, сюжета як такого немає. Він там десь із загальної... Із загального сюжету, того сюжету там виявляється десь відсотків десять. Типу, що згорів будинок, і з-за цього вона е, спочатку думала, що вона підпалила будинок, потім виявилося, що не вона, а в кінці кінців вона просто зійшла з розуму і залишилась у себе в психічних розладах. На цьому тоді все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.